До кінця року залишилося менше двох тижнів, а проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий ще не проголосований. Розглядати його мали члени виконкому на черговому засіданні, а остаточно приймати повинні були вже в п'ятницю двадцять другого грудня на сесії. Однак через, мовляв, доопрацювання питання фінансів зняли з порядку денного, у якому було більше тридцяти пунктів, частина яких стосувалася тарифів на теплопостачання.
З шістнадцятого по двадцять п'ятий пункт порядку денного цього засідання стосується внесення змін до рішень виконавчого комітету, якими встановлені тарифи економічно обґрунтовані і тарифи визначені до застосування по усім керівникам, по усім, по усьому колу суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання. Це Рівне теплоенерго, Рівне теплосервіс, ПРАТ «Еско Рівне», Альтернативна теплова компанія, ТОВ «Старт», Василів теплоенерго, Енергозбереження Рівне.
У зв'язку із законодавчими змінами мораторій на тарифи відтепер діятиме виключно щодо населення, суб'єкти господарювання і юридичні особи сплачуватимуть за економічно обґрунтованими тарифами.
Відбулися зміни орієнтовно тридцять сім відсотків це буде не пониження тарифу для юридичних осіб, те, що було завжди нарікання. Це, я думаю, буде хороша новина для наших підприємців та юридичних осіб. Що стосується для населення, тариф не зміниться, так і залишається тисяча дев'ятсот тринадцять гривень.
Обговорили члени виконкому і стан зовнішнього протипожежного водопостачання. Зокрема, у Рівному для гасіння пожеж використовуються як гідранти, так і технічні водойми.
На території громади знаходиться тисяча двісті сорок сім пожежних гідрантів, з яких вісімсот дев'яносто два вуличні та триста п'ятдесят п'ять об'єктових вуличних пожежних гідрантів. На території громади також експлуатується дев'яносто вісім пожежних водоймищ, дев'ять водонапірних башт, башт для забору води пожежно-рятувальною технікою. Разом з тим, на, в районі громади двадцять один вуличний пожежний гідрант знаходиться в несправному стані.
У зв'язку із блокуванням під'їздів до пожежних гідрантів рятувальники звертаються із проханням встановлення наземних конструкцій.
Проблемним, е, таким питанням залишається п-, питання встановлення пожежних гідрантів, е, на безводних районах міста. Це Золотіїв, Червоні Гори, Тинне, частково Новий Двір та Но-, е, Басів Кут. Е, адже недостатня кількість джерел зовнішнього протипожежного водопостачання створює передумову для несвоєчасної ліквідації та локалізації пожеж.
Говорили і про створення четвертої патронатної сім'ї в Рівному, встановлення пам'ятних знаків на території громади та про виплати заробітної плати на підприємствах, які заборгували працівникам більше одинадцяти мільйонів.
Комунальне підприємство «Автобаза» погасило повністю заборгованість із виплати заробітної плати і інші е, зменшують заборгованість. Тобто найбільша сума заборгованості – це дев'ять мільйонів, це е, РАРС.
Рівненський автомобільний ремонтний завод.
Всього на засіданні виконкому були присутні п'ятнадцять осіб із двадцяти семи у списку. Відтак на наступну сесію міськради може бути подане рішення про скорочення кількості членів комітету майже вдвічі.
Ну, перш за все, хочемо змінити склад виконкому, який буде, ну, приходити сюди і приймати якісь певні рішення. Для нас це важливо, для нашої громади, тим більше під час війни. Ви знаєте, що виконком теж багато що вирішує.